Добрий день. Будемо ремонтувати компресор після капремонту. Історія така, то італійський компресор фірми ABAC. Років 8 чи 7 назад він попрацював менше року, щось йому сталося. <clears throat> Завезли в капремонт. Ну, якби за той час придбали інший компресор. І цей удачно простояв 7 років. Прийшла його черга працювати. Залили масло, і тут все потекло з-під піддона. Завезли знов в сервіс. Там хлопці сказали, ми зробили, ми поставили дві прокладки, бо кришка погнута, запасної такої запчастини не заказується. Ну, якби поставили. Компресор працює гарно, але масло сцить. Сцить з-під кришки і сцить отут. Між циліндром і блоком. Між циліндрами і блоком. Коротше, тут саме більше стяло, тому треба знімати, ремонтувати. Коротше, кришка покручена. Тут кути завалені. Якщо прикласти лекальну лінійку, більше міліметра кожний кут. Шліфувати тут вже нема що. Наварювати, якби теж казали, покрутить. Порекомендували взяти стальну пластину погрубше. І її якби загнати в розмір і пошліфувати. У нас тут такий кусок железяки знайшовся. Ми його занесемо, заженемо в розмір. Фрезеровщик нам зажене і перешліфуємо. Ну то менше з тим. Тут оті всі різьбові отвори, всі, всі такі, м'яко кажучи, хиленькі. Тут взагалі були турбошурупи закручені, дві штуки. Коротше, ремонт класний. Вісімку тут нема можливості зробити. По-перше, нема стінки достатньо, по-друге, є розмір отворів в прокладці. Тому будемо відновляти різьбу М6. Є методи, якими це робиться. Я надіюсь, що нам допоможуть це зробити. Коротше, розбираємо, знімаємо, розкручуємо нижні головки шатунів і знімаємо наш блок. Далі буде видно. Дивіться, як капремонт нас роблять. Тут тріщина. Підозрюю, що під час знімання чи пресування підшипника. І того тріщина. І замість того, щоб це заварити, засрали холодною зваркою. Ну, тут навіть не засрали. Там всередині я потім знімлю колінвал і покажу. От тут видно трохи.
Потім ліпше зніму. Коротше, отак у нас роблять капітальний ремонт. Офігеть просто. А ми думаємо, звідки масло сцить, бляха-муха. То просто капець. Сервісний, блін, центр. Коротше, колінвал не знаю, як витягувати. Швидше за все, треба цей блок нагрівати і тоді витягувати. Ну, підшипники сидять мертво, зрушити нереально. На холодно, напевно, тому і тут порвало і той блок, тому що хлопці робили капіталку, напевно, то все робили на холодно. І щоб не було видно, заляпали холодною сваркою чи холодною пайкою. І типа нічого не сталося, віддали. От і все. Пробуємо зробити так. Підшипник закриємо, шийки колінвала пробуємо закрити, несемо на аргон. Тріщини заварили. Прийшлось трохи побавитися аргонщику, бо та холодна пайка так звана все лізла і лізла. Не давала заварити. Але вроді заварилося. Тепер то лишилось тільки домовитися з фрезеровщиком, щоб то поправити і відновити різьби з нижньої сторони. І кришку фрезернути і пошліфувати. Будемо працювати. Так, наш компресор вже приїхав до дядька Максима. Дядько Максим погодився ним зайнятися. В тому числі і шпильки зробить замість болтів. Тільки плита там 260 має, каже, треба пошліфувати, в нього по габаритах не влазить. Ну, наразі дядьку Максимові респект за те, що погодився нам допомогти в тому плані. Будемо далі бачити. Покажемо роботу. Думаю, дядька Максима всі знають. І як він робить, теж всі знають. Так, наш компресор приїхав з фрезеровки. Трошки вилежався, бо не було часу його збирати. Коротше, отут пори від сварки є, але це все затягнеться герметиком, якби не страшно. Площина є, тріщини нема. Сварку тут так і лишаємо. Так, коротше, ну, робота чиста. Якщо взяти оцю поверхню, дуже, дуже гарно зроблено.
Деколи даєш кусок алюмінія, навіть не алюмінія, а дюралі з фрезеровщику, а тут потім таке заусня терчить. І пописано все. А тут все чітко, рівненько, малюнок однаковий. Коротше, то спеціаліст робив, що не кажи. Це воно ту поверхню. Не просили, але підрівняв. За що респект. Так, на рахунок отворів. Ми спочатку домовлялися ніби за шпильки, але розмова також зайшла і за ті спіральки, які туди вкручуються. Ну, типу, спецметчиком нарізається різьбу М7 крок 1. І ті пружинки, типу ромбічного профілю, туди вкручуються на різьбовий герметик. Коротше, о, якось так. Таку різьбу вже можна вкручувати наші болти. От така історія перед зборкою. Все. Нову прокладку вже виробили. Прокладки повирубували нові, будемо збирати. Так, значить, у нас в тій кришці нема зливу, тому ми його зробимо. Отаку штуку скрутили, різьби 1/4. І воно приблизно отак пасує там. І отут ми просверлимо отвір 11,5, різьба 1/4 трубна. Якось так. Коротше, десь тут. Та де?
Що робимо?
Так, зібрали компресор, кришку прикрутили, прокладка на герметик моторний. Та коліно запакували, потім трубку і заглушку вкрутимо вже по місці, як виставимо наш компресор. Там просверлимо отвір в кронштейні, на який стає компресор. Ну, типу, такий злив буде. Цікаво, я в ту сторону кручу чи не в ту?
Не туди крути.
Не в ту.
О, сас.
Коротше, крутиться туго. Бо, як сказали, якби він крутився легко, то прямо на утиль можна вести. Коротше, будемо ставити. Так, значить, поставили наш компресор. Так, як то зробили з тою трубкою? Коротше, трошки отак от вирізали от того кронштейну на кріплення і підклинили резиновою прокладкою, щоб не болталося. Якось так. Коротше, масло залили. Все, поставили, фільтр поставили, ремні натягнули. Ті кронштейни для кожуха. Так, більш-менш виставили. Ось кожух наш handmade. Так, для експерименту виключили наш компресор номер 1 і компресор номер 2 отими клавішами, що справа від Любомира. Там три штучки. Любомир, включайте третій компресор. Так, у нас через реле часу. Любомир, а ну виключить. Значить, компресор працює. Лишилось на літній сезон ще отам на забор повітря, на охолодження компресорів безпосередньо вивести трубу на вулицю. Це у нас на зиму у нас такий варіант. На літо ми трубу виведемо на вулицю. Так. Мотор від дяді Гріші з торпеду. Італійський. Ну, дядю Грішу всі знають. По відео дядька Максима «Базар торпедо» чи ринок торпедо.
Коротше, буде працювати. Так, кожух поставили. Буде працювати. Так, ага, на рахунок, щоб ніхто не говорив. Шатуни, тобто головки шатунів, які йдуть на колінвалі, зажимали динамометричним ключом, щоб ніхто не думав, що ми то на глаз робили. І головку до корпуса теж динамометричним ключом з заданим зусиллям, яке необхідне. Так, ну що, дякуємо дядьку Максиму за поміч. Так, всі три компресори включили. Отакі соплі. Ну, так нас пан електрик рішив не вкладати. Дякую за увагу. З вами був Roman MECHANIC.